Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у нас в гостях отець Юрій Галабуда, сотрудник е, храму Блаженного Миколая Чарнецького міста Золочева, який нещодавно повернувся із зони АТО. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Е, скільки часу ви були в зоні АТО?
Отож, відправився я туди в зону АТО ще звідси другого вересня, там пробув більше як місяць часу. п'ятого жовтня цього року я повернувся звідти туди. Трішки більше як місяць, якщо відмінусувати дорогу, то якраз добрий місяць я був там з нашими військовослужбовцями, захопив я кілька ротацій, мав нагоду поспілкуватися з дуже багатьма людьми, і для мене це було дуже, напевно, незабутні дні, коли бо одне ти сприймаєш події, які відбуваються у світі і в державі, коли ти бачиш це по телебаченню, зовсім по-іншому ти це все сприймаєш, коли ти бачиш це наяву, по-перше, і по-друге, коли ти маєш вже з ними живе спілкування, з хлопцями, які дуже багато чого мають розповісти. Дуже багато в них є чогось такого, що вони просто щиро хочуть поділитися.
Що було вашою місією поїздки в зону АТО?
Отож, головним завданням військового капелана станом на сьогоднішній день не є, напевно, вести військовослужбовців до бою, не є бігти першим і тягнути за собою всіх, не є, напевно, брати до рук зброю і заохочувати таким чином інших людей, але саме Словом Божим їх розраджувати, їм допомагати. Бо справді після кожної війни, після кожних тяжких подій в житті в них дуже є багато осуду і дуже багато є тилової роботи. Зокрема, дуже багато є праці, в них є дуже багато запитань, дуже багато мук, певних совісті, яких виникають саме після того. Дуже багато є різних проблем, які приходять після, це сни, які, з якими вони собі не можуть дати ради, це спогади, це, так би мовити, навіть такі так звані флешбеки, які їм пригадуються ще раз і ще раз ці події. І, напевно, це є не на день і не на два. І вони по приїзді додому, на жаль, вони не зникають. Але саме з молитвою, з Божою присутністю, з чим з більшим спілкуванням, тим більше вони починають виходити і вони не затримуються. Тож основною місією це було молитися, допомагати військовослужбовцям, їх розраджувати, просто бути з ними. Своїм прикладом, тим, що ти є з ними, тим, що ти не боїшся бути з ними, тим, що ти є в таких самих умовах, так як вони, тим, що ти їш ту саму кашу, що й вони, тим, що ти робиш ту саму працю, що й вони, тим, що ти не боїшся залишитися ні на день, ні на два, на дуже великий термін разом з ними. Тобто ти разом з ними ділиш і всі і радості, і горе їхнього перебування там.
Тобто я саме в цьому десь бачу основну функцію священника-капелана, як такого, який, наголошу ще раз, не приїхав, напевно, воювати, але приїхав молитися і надихати своїх побратимів, нагадувати про любов до батьківщини, про безкорисливу любов. Бо, на жаль, дуже часто виникають багато запитань, чому саме так? Що мені за то дасть держава? Що я за то буду мати? А чи буду я мати учасника АТО? А чи збільшить мені заробітну платню? Але саме, напевно, нашим завданням є не командування, але саме осіб чужих, але з одної сторони своїх їм наголосити на тому, що ми маємо до певної міри більше дбати про безкорисливість. Бо подібно, я їм часто наводив цей приклад, це те, як батьки. Одні батьки щось дали, інші батьки не мають що дати. Одні батьки купили хату, машину і так далі, але інші батьки просто виховали і в любові тобі дали все, що могли, віддали себе цілком. Так подібно і наша батьківщина, яку ми також маємо любити. Тож, більше-менше, це так було моє завдання як капелана, бути з ними, розраджувати, молитися, відповідати на їхні запитання, яких було дуже багато, від найпростіших до найскладніших, до житейських. Багато військовослужбовців підходили з такими запитаннями, якщо я себе підірву в війні, тобто в ході воєнних дій, щоб не здатися в полон, чи це буде гріхом. Тобто саме десь в таких питаннях, коли вони відчувають десь певні такі проблеми, не тільки наші золочівські, бо там була нагода поспілкуватися з різними військовослужбовцями з різних куточків України, але питання були дуже також різні. І вони питали, тобто, чи як я себе підірву, чи це буде гріхом, чи я десь е, не сугрішу тим проти Господа свого Творця, який мені дав мені моє життя. І тобто навіть в таких запитаннях виявлялася їхня свободолюбивість, їхня любов, і саме на тому треба було їх і підтримати, але одночасно і щодо певних речей застерегти, що, напевно, певної ненависті до місцевого населення, чи ще до інших таких речей.
На вашу думку, які найбільші проблеми в зоні АТО?
Отож, не зачіпаючи питань політичних, бо про них, я думаю, дуже багато людей і наслухались, і маємо не до кінця добру нагоду про них чути саме по телебаченню, по засобах масової інформації. І дуже багато проблем саме з забезпеченням. Забезпеченням того, що не всі хлопці, які їдуть туди або повертаються звідти, є учасниками бойових, їх визнають учасниками бойових дій. І дуже мале, попри всю нашу працю, я хочу ще раз подякувати нашим волонтерам, які працюють, які допомагають. Попри це все є все-таки не до кінця добре забезпечення наших військовослужбовців. Могло би воно бути краще, могло би воно бути ліпше, хоч зважаючи навіть на забезпеченість наших золочівських військовослужбовців, до навчального центру внутрішніх військ, вже <clears throat> кожна ротація є краще. Дякувати Богу і дякую громаді нашого Золочева, Золочівщини, що десь ми спричинилися того, що мають дуже багато вже, мають теплі спальники, мають термобілизну, мають нову форму, мають вже свої чайники, ліхтарики, мають тепловізори, мають дуже багато. Але попри це все є ще дуже багато інших проблем. Також не вистачає дуже багато речей.
Дуже є великий брак саме із забезпечення десь тилової самої структури нашого війська, яка, на жаль, не працює так, як би мала працювати. Є дуже багато проблем між взаємодією, між розумінням верхів і низів. Тобто десь хлопці, які часто є кинуті в ті чи інші умови, чи в те чи інше середовище, вони не відчувають того, що вони є сприйняті і що їм часто хтось прийде на допомогу. Часто вони лишаються самі і самі розхльобують свої проблеми. Таким чином, це одна з дуже важливих проблем, які, на жаль, не до кінця вирішуються. Проблеми того, що бракує сім'ї, ну, це і зрозуміло, <laughs> тому що хто їде не на день, не на два, а на місяць, на сорок днів, деколи є більший час, найбільший термін. Тому, коли спілкувався з хлопцями, були ті, які були і наші їздять тепер по сорок п'ять днів, і ті, які їздять по шістдесят і по сімдесят днів. Для кого це вже третя чи енна ротація. Дехто кілька днів всього-навсього бачив свою сім'ю. Тобто брак того, що бракує своєї родини, бракує десь дуже часто розуміння. Одна з також дуже важливих і проблем таких, на жаль, нагальних є, тому що те, що е, не в всіх регіонах, тобто самої зони АТО, нас приймають нормально. В деяких регіонах Донецької області нас приймають вкрай вороже, вкрай на штиках. І тобто цього не можна приховувати, від того не треба тікати, ми про це мусимо також говорити. На жаль, можливо, часто трошки суб'єктивне сприйняття того, хто ми є і чому ми сюди прийшли. Але часто зустрічається саме це вороже сприйняття, що ми тут чужі, ми, ми тут прийшли, хоч ця земля така сама, як наша. Їхня земля така сама, як наша. Тобто це є наша спільна Україна, її ніхто не ділив. Але в багатьох регіонах її сприймають дуже вороже. В багатьох добре, але в багатьох вороже. Великим порівнянням і Донецька, і Харківська область. Ти приїжджаєш в кордон, і ти вже бачиш, що на тебе дивляться скоса. Ти тут чужий, ти тут не до кінця бажана людина, не такий, як би ти мав би бути, на жаль. І це і такі, які основні проблеми я би хотів виділити. Ті, що я побачив, ті, з якими, на жаль, найбільше стикнувся і з якими ми мали справу.
Чи достатній бойовий та патріотичний дух у наших воїнів у зоні АТО?
Отож, говорячи про наших золочівських військовослужбовців, я можу і запевнити, і підтвердити те, що ті хлопці, які виїжджають з нашого навчального центру, в них є не добрий, а дуже добрий патріотичний дух. Кожен з них свідомо знає, чого і як він сюди приїхав, що він тут буде робити і яка є його мета перебування тут. Він не приїхав, бо його заставили, тобто зразу визначається те, що приїхали дорослі люди. Дорослі люди, які знають, що вони сюди приїхали, і, напевно, не за зарплату, не за добавку до зарплати, а приїхали, бо виконують дуже важливий свій обов'язок перед державою. Вони Вони встановлюють мир. Як в Біблії є слова, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Щодо інших військових формувань, важко говорити, бо з багатьма спілкувався, він дуже є різний. Ті, які були в полоні, ті, які були в тяжких передрягах, ті, які були під багатьма обстрілами, і не до кінця їм швидко приходили на допомогу саме е, інші війська з сприянням згори, тобто вони чують себе кинутими. І часто свою вину вони навіть і покладають на Україну. На жаль, і такі факти є. Хоч більша половина війська, ми бачимо свідомо, що у них є конкретний патріотизм. Вони знають, що вони тут. Вони не відбувають, вони працюють. Вони працюють, бо вони знають, що треба десь цю біду зупинити. І це все насильство, розбрат, ці всі вбивства, мародерства, які є, їх треба зупинити. І якщо не ми зупинимо, то ніхто крім нас їм його не зупинить. Тому можу ствердити так, те, що я побачив, те, що я спілкувався, спілкувався з хлопцями з різних куточків України, що в них є достатній хороший патріотизм, який не так просто і легко їх зломити. Можливо, наш ворог сподівався, що легко і дуже швидко він зломиться, але не так воно сталося, як йому гадалося. Наш патріотизм і нашу любов до нашої батьківщини не так легко її зломити. То, дякувати Богу, завдячуємо праці багатьох поколінь, завдячуємо молитвам багатьох тих людей, які моляться за наше військо, бо справді хлопці це відчувають, коли справді були в різних ситуаціях і Господь їх рятував, вони це відчувають. Вони це відчувають дуже добре, що громада їх підтримує. Не лише теплим одягом, не лише закрутками, не лише грошима, не лише спорядженням, але найголовніше своїми молитвами, бо Господь їм допомагає і їх спомагає. То так щодо нашого патріотичного духу, який, дякувати Богу, є досить позитивним.
На чому ще би хотілося акцентувати увагу наших глядачів?
Отож, пригадується одна подія, коли чисто випадково поряд з місцем, там, де базувалася якраз наші контингент Золочівський, був Волинський батальйон територіальної оборони, і ми мали таку добру нагоду, це, напевно, був один день, коли як священик дійсно наробився, наробився так, що втомився від того, бо коли ми прийшли туди, побачили, там не було кількасот хлопців, з яких більше половина забажала до сповіді. І так, це було дуже гарний день, це була добра нагода для того, хоч втомлені були фізично, але морально щиро раділи від того, що хлопці, які їдуть, а їхали вони з одну з найбільш гарячих точок саме під Дебальцево, ми зрозуміли, що ті хлопці бажають Бога. І не тільки, напевно, так для галочки, що просто так прийти, щоб батюшка от нас поблагословив, ні, вони цього щиро бажали. Один підійшов, каже, я не хрещений, але я би хотів бути на відправі. І потім ми ще мали добру нагоду, ще його і охрестити. І скоро шукали кумів.
А жінку де взяли?
Ну, не знайшли, на жаль. Був один хрещений, тобто він тільки з хресним батьком, це офіцер один з його підрозділу, який згодився бути його хресним батьком. І тобто хрестили, навчили, і справді підтримуємо з ним дуже приємні відносини, добрі приємні стосунки. Тобто чисто випадково ми запитали, чи треба би було до вас прийти. Вони кажуть, так треба. І то теж була добра нагода поспілкуватися з ними, знаєте, бо побачив різних людей, з одним спілкуєшся, це адвокат, який в центрі обласному має свою адвокатську контору в центрі міста. Тобто людина забезпечена, інший це банкір. І є люди, які, тобто, покинули, іншими словами, могли би, на народі кажучи, закосити від армії, але чомусь цього не зробили. Могли би знайти тисячу одну нагоду, щоб не піти до армії, але вони пішли. І пішли зараз в дуже велике пекло. Нехай Господь Бог їм допомагає там за їхню жертвенність, за їхню готовність того, щоб вони пішли, і саме там.
Ну і на закінчення хотілося би почути ваші побажання, благословення для всіх військових, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції.
Отож, нашим військовим службовцям хочемо побажати дійсно витривалості, витривалості, мужності, второпності. Хай Господь Бог їх вас всіх береже. Архангел Михаїл, як чиноначальник небесного воїнства, нехай буде вашим заступником, щоб завжди Матір Божа вас благословляла, над вами простягала свій омофор, покривала від вас від ворожих куль, від градів, покривала ваше серце від, напевно, всієї ненависті і злості, а тільки щоб надихала на справедливість, любов до своєї батьківщини. Всім нашим дорогим і слухачам хотілося б побажати бути добрими патріотами. Часто мені тепер говорять, ти герой, бо ти туди поїхав. Я, напевно, їхав туди не для того, щоб бути героєм, і є люди, які справді більше заслуговують на те, щоб бути тим героєм. Радше поїхав, щоб в тому числі і показати іншим, як треба їхати і не боятися, але бути готовим до того, щоб коли тебе держава покличе, щоб ти не тікав ні за кордон, ні в інший куточок, там, де є заробітки, аргументуючи то тим, що я потім поможу на військо, коли дам кілька гривень. Допомагати війську треба, але коли хтось є військовозобов'язаний, або коли хтось може своїм бізнесом більше допомагати, ми мусимо допомагати. Кожен як може. Кожен як великий механізм, знаєте, десь у машині, кожен виконує свою роботу. Нема більш чи менш важливого механізму. Так само, як нема більш чи менш важливого органу в організмі. Є всі важливі, і кожен мусить робити свою роботу. Кожен мусить виконувати свою функцію. Якщо ми є військовозобов'язані, не тікати від своєї долі. Це є наша доля. Це є наша доля Визволитися від рабства. Вона випадає, за словами нашого командира Михайла Вікторовича Кулика, який дуже гарно говорить, що вона випадає раз на ціле покоління. Це покоління нам і нашим дітям визволитися з того рабства. Як ми цього не зробимо, ну то далі будемо в рабстві. Оцього хотілося б побажати свободи, хотілося б побажати дійсно тої витривалості, і щоб ми не боялися бути патріотами. Рівно в тій мірі, не в тій мірі, яку ми собі задумали, але в тій мірі, наскільки Господь Бог і наша держава від нас буде потребувати. Дякую вам за увагу. Будьте патріотами, любіть свою країну, слава Україні і слава Ісусу Христу!
Дякую. Слава навіки, героям слава! Залишайтеся з нами. Інформаційний портал золочів крапка нет.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Лася. Чому ж наша славна Україна зажурилася?
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми на червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Нашу славну Україну гей, розвеселимо. Рую стрічі вольці у
Марширують наші добровольці у кривавий лан. Визволяти братів українців з московських кайдан.
визволяти українців.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Туї московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.